Що там пише? Проблема з гібридним акумулятором. Ну що вже знов таке? Ну що таке з цією машиною може бути? Чому це не машина, а суцільна проблема? Ось тако люди понадивляються тих оглядів на Ютубі, а потім купують собі jaguar. У відео нам що розказують? Тільки погляньте, це алюміній, це дерево, це все шкіра, алькантара. Ви тільки дивіться, як воно прошито, круто. Це так мені навіть розказували, коли я купував цю машину. Та ти тільки уяви, чотириста кінських сил, чотири і вісім секунди до сотні. Я знаю, що на цю всю херню люди ведуться. Я раніше про економію навіть і не думав. Їздив собі на бензиновому автомобілі, і мені було похер. шість тисяч гривень в місяць йшло на бензин, і все мене влаштовувало. Но хто б міг подумати, що коли ти купуєш jaguar, ти в буквальному сенсі будеш економити, тому що заряджати його довго, виїжджаєш в день більше, ніж його заряджаєш. Хіба що платити тоді, виходить, на цих суперкрутих модних заправках, і воно тоді стає вдвічі дорожче, ніж на бензиновому автомобілі. Питання тоді, нахера тоді цей jaguar? Нахера тоді електрокар? Якщо ж заряджати його десь вдома, якщо ти маєш приватний будинок, круто. Якщо в тебе квартира, все, срака, коротше, десь шукай собі по гаражах, кидай дріт, бляхи, з десятого поверху. Ця машина, вона жре просто нереально. Якщо її використовувати як бензинову машину, вона буде вас брати приблизно сорок-сорок п'ять кіловат світла. сорок-сорок п'ять кіловат на сто кілометрів. Це ж можна йобнутися. Зараз я сижу в шапці. Добре, що хоч не в рукавицях, в машині реально холодно, і вона бере двадцять вісім і п'ять кіловата на сто кілометрів. Це якщо економити. У нас йде дощ, погода два градуса. Коротше, не все так круто, як ви собі думаєте. Вишуканий дизайн і неперевершена якість. Стосовно дизайну, да, вона крута. Навіть на дві тисячі двадцять четвертий рік вона реально має крутий дизайн і постійно привертає увагу. Щодо якості, якість, коротше, не на рівні jaguar, не на рівні преміумного автомобіля. Ось ця панорама, як бачимо, вона скрипуча. Як тільки мінус один чи там нульова температура, ви сідаєте, їдете в холодному автомобілі по ось цих блядських їбучих дорогах міста Хмельницького, воно все скрипить. Я просто в шоці. Я на Форді, якомусь Форді, бляха, Форді американському, який биток з Америки, він абсолютно не скрипів ніде, жодного разу по цих блядських дорогах. Ця машина на пневмі. Максимальна комплектація, яка тільки може бути, І така херня. Всі розказують, який же це класний автомобіль, а ніхто не розказує, скільки ж зимою жре ця машина і що ця машина точно не для зими. Тому що є додаток, з якого ви можете з вдома, з квартири, з будинку запустити цей автомобіль зимою, щоб він прогрівся і ви сіли в теплий, комфортний салон. Ну, в їбучому додатку немає, щоб включити підігрів сидінь, немає, щоб включити підігрів керма. Уявляєте, ви сідаєте в автомобіль, тут повітря прогрілося, воно тепле, но сидіння вони просто з мороза, вони холодна, шкіра холодна. І вам приходиться ставити ключ в машині, залишати, стояти на вулиці декілька хвилин, там дві-три хвилини, щоб підігрілися сидіння, бо інакше ви просто заробите собі або геморой, або рак простати. Бо Jaguar заради вашого комфорту, він просто це не передбачив. І про це жоден блогер не сказав, не тільки показали. Ви тільки подивіться, які дисплейчики. В пізду ці дисплейчики, коли на якомусь фюжені американському хер знає яких років це все передбачено, все вмикається, і ти сідаєш в теплесеньке сидіння, де теплесеньке кермо, і не треба тицяти нічого пальцями. І ось така херня.
Пиздец.
Бачиш?
Да.
Виявлено несправність високовольтної системи, запуск та зарядка неможливі.
Ага.
І, і піздець.
Пиздец. Але ж їхати їде, да?
Їде, їде ахуєнно.
Ну, поїхали. <laughs> Тоді поїхали.
Поїхав в Вінницю, цілу дорогу переживав, що машина не доїде. Приїхав в Вінницю, поставив машину на швидку зарядку, і тут тобі раз, машина не заряджається. Обдзвонив всі автосалони, які тільки можуть бути, і всі сказали, що ми таку херню не будемо типа брати і дивитися. Дзвоніть на Jaguar і все. Дзвоню на Jaguar, вони кажуть, привозь. Я кажу, ну як привозь, бляха, якби я був у Львові, там в Києві чи будь-де, я би приїхав. Грузіть на евакуатор і привозьте. Я кажу, так скажіть причину, чого машина не заряджається. Не знаю, причин може багато, треба робити діагностику і все. І ось вам виходить, ви купили Jaguar, поїхали в інше місто, хрен знає куди, машина перестала заряджатися, і далі роби, що хочеш. Це не бензинова машина, ти не став собі і не зарядився, ти не заїхав на будь-який сервіс. Цю машину ніхто не хоче робити, тільки офіційний дилер. Благо я знайшов якогось чувака в місті Хмельницькому, який приїхав за тисячу гривень, п'ять хвилин, забрав помилку, все, машина заряджається. На наступний день знову викинуло помилку, він каже, п'ять хвилин, тисячу гривень я забираю. Блядь, я йому кажу, їбать нахуй, у мене що, в кишенях долари чи що, я що кожен день буду, блядь, башляти за кожну помилку? Він каже, а що ж ти хочеш, в тебе jaguar, бля, це просто піздець. На мийку приїхав, плюс двісті гривень. Я кажу, за який хуй? Це jaguar, преміумний автомобіль, плюс двісті гривень. Я їбу, бля, я просто в ахуї, блядь, з цієї машини і з цього всього. Ще один прикол цієї машини, в неї не завжди вмикаються камери і парктроніки. Тобто таке враження, що вони живуть просто своїм життям. Передня камера, вона взагалі майже ніколи не вмикається. Тобто ви можете під'їхати впритул до стіни, вже майже впертися в стіну, і камера просто не включається. Я не розумію чому. Вона хоче включається, хоче не включається. Може просто включитися, і ви будете собі їхати, і вона буде включена, коли ви собі їдете. Я хер його знаю. Таке враження, що ця машина прийшла не з Великобританії, не там її зробили, а її склепали китайці, і вона куплена на AliExpress в відділі розпродажу по два долара. Заряд батареї сімдесят шість відсотків, двісті п'ятдесят чотири кілометри. Якщо ми проїдемо двісті кілометрів на цьому заряді, то це вже буде за щастя. А ви уявіть, що буде в мороз, в мінус п'ять, в мінус десять. Якщо ви на повному заряді проїдете двісті кілометрів, то це вже буде круто. Або тоді, я не знаю, їдьте з замершими вікнами, в рукавицях, в шапці, в валянках. Я хер його знаю просто. Вони кажуть, це ж jaguar, як на jaguar економити? Так, бляха, питання не в економії, питання в тому, що ти просто заїбався біля тої розетки постійно стояти. Кудись приїхав, поставив на зарядку. Там десь став, поставив на зарядку, і так постійно живеш від розетки до розетки. Я не знаю, для кого я пишу це відео і кому це треба. Напевно, для тих людей, хто загорівся і все. Я хочу jaguar, я хочу електромобіль. І до сраки, що тут тих чотириста кінських сил, бо ви будете проїжджати двісті кілометрів в день, якщо ви будете постійно давати пизди цій машині. А спочатку ви будете давати, а потім ви зрозумієте, що ви просто прив'язані до розетки. Якщо взяти до прикладу Хмельницький, тут з електромобілями взагалі біда. Зарядки, їх дуже мало, вони дуже дорогі, і навіть якщо ви десь знайдете вільну зарядку, вона не завжди буде працювати. Ти просто приїжджаєш, а вона не працює. Круто, коли є приватний будинок, коли ти собі поставив нічний тариф, тоді да. І якщо ти катаєшся просто по місту, не їздиш десь хрен знає на далекій відстані, тоді да. Jaguar — це не супер крута машина. Jaguar — це просто понти, бо в тебе jaguar, все, вона така стильна, гарна, і всі думають, їбать, який ти крутий. Ну насправді, блядь, це просто як айфон. Купив айфон і все. Не більше. Музика тут хренова, сидіння ці всі жорсткі, бляха, ви взяти навіть Теслу, в Теслі м'ягесенькі. Там немає стільки наворотів, но в Теслі м'ягусінькі сидіння. Взяти навіть той же самий Ford Fusion, там сидіння набагато комфортніше, менше тих всіх регулювань, но сидіння набагато комфортніше. Тут сидіти некомфортно, тут жорстко, незважаючи, що машина на пневмі, вона жорстка.
Стосовно музики, тут немає нормального підсилювача. Більше половину звуку дав, все, її вже не вистачає, вона вже просто кричить. Так що ось то, що там пише Meridian Surround, то все до пизди. Не ведіться на цю всю хуйню. Я не знаю, розказав, просто в мене наболіло. Я ось катаюся місяць цією машиною, в мене просто наболіло.